О милосердний Боже, почуй багатостраждальне зітхання наше, поглянь на дітей Твоїх, важкими хворобами обтяжених, котрі з вірою до Тебе припадають, як птах покриває крилами пташенят своїх, так і Ти нині покрий нас покровом крил Твоїх, захисти від всіх тілесних страждань. Там, де немає надії, надією будь. Там, де люті скорботи панують, терпінням і полегшенням явися. Там, де морок відчаю в душу вселився, хай засяє світло Божества, малодушних утіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвічення даруй. Зціли хворих людей Твоїх, о всемилостивий, розум і руки тих, хто лікують нас, благослови, щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. Простягни руки Твої, повні зцілень, радосте скорботних у печалях утіхо, щоб чудотворну допомогу, скоро отримавши, прославляли животворчу і нероздільну Трійцю, Отця, Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь.